Справжнім освідченням у коханні розпочалось святкування Івана Купала на оновленому пляжі Новомосковська.
Скажи, ти будеш моєю жінкою? Виходь за мене.
Щоб привести до ладу пляж на житловому масиві Решкут, команда «Відродження» об'єднала навколо себе громаду району.
Ми приложили сили своїми однопартійцями з активом свого мікрорайону. Я благодарний своєму активу. У мене дуже хороший актив, який мені дуже допомагає во всьому. Викосили, привезли пісочка, навели такий порядочок, зробили, окультурили. І зараз наші мешканці мого мікрорайону довольні пляжем, який є, довольні всім.
Самое главное — организация местного населения. Каждое воскресенье играем в волейбол. После себя, понятно, убираем.
На думку організаторів свята, відродження традицій та народних обрядів допоможе молодому поколінню українців усвідомити своє походження.
Народним нашим традиціям необхідно приділяти увагу, незалежно де ти проживаєш, в великому місті, чи в маленькому містечку, чи в селищі, чи в селі, тому що це наше коріння. Без історії, без народних традицій, я вважаю, що не може бути у нас і майбутнього.
Я думаю, нам сегодня с вами удастся весело провести время, напомнить друг другу о добрых традициях, пожелать друг другу хорошего настроения, пожелать друг другу приятных минут.
Влаштовуючи такі заходи, партія «Відродження» дбає про збереження українських культурних традицій і гуртує громаду навколо добрих справ.